І нехай день для добрих людей буде добрий. 12 січня 2026 рік. І я в Котельві. От щоб ви бачили, що я в Котельві, он ви всі пізнаєте церкву. Тепер ви бачите всі, все бачите. Тепер Юля Маршала, та, яка пече. Що ви печете?
Панянки.
Панянки. А що воно таке?
Це котелевські коржики такі традиційні, різдвяні.
Ось вони.
Ось.
І Юля спеціально на моє прохання зробила для мене обкладинку майбутньої книги «Чорний горщик та білий борщик». Вона ось роздрукована, я з нею зараз трішки побігаю по Котельві. Ось вона, це буде обкладинка, тільки ж чорно-білий в мене цей.
Да, я зрозуміла.
Ви радієте? Це буде, для мене це фантастично. Тепер наша панянка тримає чорний горщик, у ньому білий борщик. І вона тримає що? А ми не будемо казати, це в книзі. Ви прочитаєте, хоча котелевці це все знають. Тепер я прошу, у мене тут асистент маленький є. Значить, книга про Котельву буде не гірша, ніж про чорний горщик і білий борщик, ніж книга 365 різновидів борщиків. Дивіться, от кілограмова книга. Тепер вона буде ще краща і не гірша, ніж про весільні традиції Опішні, Великих Будищ, Павлівки, Тарасівки. Котельва, прокинься! Все, що хочете, оце кажу останній раз. Всю інформацію, яку хочете ви про себе, ви сьогодні мені кидаєте фотографії, якісь тексти, все на Viber. Усе, що сьогодні буде, все пішло в книжку. Чого не буде, того не буде. І виходьте, котелевці, на обкладинки журналу «Українська родина». Хай тут буде Юля, Ніна Андріївна, та всі, хто хочете, Наталя Сірик, Люда Коросташова, всі, хто хочете, виходьте. Але є проблема. <laughs> Проблема у грошах. За оцю обкладинку треба платити. Ця обкладинка дорога. Я ці гроші не заробляю, на жаль. Там у мене є в Фейсбуці номер телефону, я все виставляю в Фейсбук, мене додавайте в друзі. Ми в друзях? Ви мене бачите.
Так.
Я вас задовбала вже? Котельва, кажіть, кажіть, як є. Кожен день.
Бачимо, бачимо.
Кожнісінький день, не уйметься. Але це буде недовго. Я вже завершила цю роботу, вже трішки зараз нюанси додаю і все, і вже в друк. І вже в друк. І вона буде. Отам оце буде панянка фантастична. Це ж пряник поки що в пакеті. А потім ми ще сфотографуємо. Як сфотографую, так і буде, бо я сама собі фотограф, режисер і продюсер, і видавець. І от, і в журнал я можу написати статтю, можу написати матеріал. Хочете, напишіть самі, поки цей журнал ще живий. Він красивий, розумієте? Глянцевий, красивезний журнал. Чому мені тут не красуватися? Але це все ваші справи. Я теж, знаєте, одна за всіх, воно дуже багато в мене роботи. Юля зараз дивиться, що я така примчала, а я ж приїхала на роботу в Котельву. Пшінка каже, до мене, Костюк до мене, десь Луговий чекає, мабуть, Наталя Петрівна виглядає, а я ще тут. До тьоті Віри треба згасати. Тьотя Галя жде. Ніна каже, не приїжджай, Андріївна. Мені каже, до лампочки. Ну це такий сьогодні мемчик. Для добрих людей нехай день буде добрий. Я просто ділюся з вами гарними новинами.